Вітаю, друзі! Сьогодні відео буде таке в нас напівінформативне, знаєте, того що вже 9 година, а я тільки починаю зйомку. І на все про все в мене є півгодини фактично, бо я вже задовбався, я і так засиджуюся кожен вечір в гаражі. Був такий насичененький день, знаєте, в мене і підписники приїжджали, привозили деякі деталі, багато чого я позабирав з пошти. Привезли трошки роботи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Та в нас 9, 10. Те є. Ту ми не доробили роботу. Ну, коротше, хватає. Ага, тут ще розпредвал, ще дещо поробив, бо дещо було срочне, було необхідно сьогодні. Отево, хлопці, чесно, я не п'ю зараз нічого крепшого, ніж вино. Будь ласка, отакого сильного нічого не треба. Це товаришу і разом підписнику, він дуже попросив, йому треба було, знаєте, як то говориться, то мусив покинути все, сьогодні зробити, плотненько, стоять. Ну, кому як треба. Так, отам у нас що? Зараз подивимося. Поршеньок такий от цікавий. Бачите, на мінчак з продувкою. Це роботи як собака бліг. І ще ввечері теж приїхав колега і каже, треба на ранок на завтра зробити. Тому тако, те вже доробляється теж в нас. Я вихожую, обдер її. Там пробой був між прокладками. То зараз ще хвилин 5, бо мені буде потрібен якраз плоскошліф. І так, сьогодні на повістці дня давайте вже почнемо роботу по тій опорі. Тут якесь масло загоріло, потім відшкрабаємо те все діло. Як роблю їх я? Давайте поетапно. Не знаю, чи вміститься воно сьогодні в відео, думаю, що ні, але розіб'ємо, якщо то на дві частини. І так, етап номер 1. Для того, щоб нам їх шліфанути в парі, то треба, щоб вони плотно притулились одна до одної. Нам заважає сварка, тому сварку просто зачищаю пелюстковим кругом. І так, як ви пам'ятаєте, у ті штифти в нас, бачите, залазять і вилазять від руки, і плюс тут сидять з зазором великим. Я маю гарненьку таку з нержавейки проволоку, так, і якраз під розгортку вона. Вона має 6 і трошечки в плюсі. У мене є шісточка розгортка, але пройду я вже пізніше. Чого? Бо одну я пройду легенько, щоб добити, а другу зроблю, щоб заходило свободніше. Але це вже буде після шліфовки. Тому що якщо я зараз заб'ю ті штифти, то я вже не зможу пошліфувати.
І так, підігнав, вони вже плотненько одне відносно одного. Ми зараз вже дошліфовується головка і в парі отак зажимаємо, викатуємось по них і будемо зішліфовувати. Знаєте, тако, коли тільки скажеш, зараз доробимо і все, обов'язково якась херня і може не получатися. Що таке, не пойму. Якісь такі полоси гнало по тій головці. Таке сиве робить, знаєте, так заправив камінь, таке, так заправив таке. Якось таким чином заправив, що такі квадратики почало на ньому <laughs> робити. Поки не підібрав режим і не зробив так, як положено, знаєте. Поки не вибереш так, як треба. Коротше, все воно хоче свого, як то говориться. А вже все-таки на хвилиночку 10 година. Ну, прийдеться затриматись ще трошечки. І так, для тої роботи нам будуть необхідні лещата. Знаєте, давно, чесно, мрію про такі лекальні лещата. Ці я колись давно зробив сам. Ну, я ними і фрезерую, і сверлю в них, і шліфую. Все на світі. Ну, дуже високоточних робіт я не роблю, тому мені поки що вистачає. Але якось, звісно, хотілося б розжитися іменно на шліфовку, на точну роботу. Треба було взяти точні. Так, дві в пару. Зажимаємо. І індикатором зараз викатаємо, щоб однаково знімати. Ну і щоб не було перекосу. Щоб чітко під прямим вуглом це діло зробити. Бо якщо закосити в якусь сторону оцю площину, так, то потім, коли ми стулимо їх, то в нас буде не рівна опора, а отака от. Так, я був вимушений забрати свій штатив. Ніяк не... Треба щось видумати, щоб можна було і знімати, бо я на нього камеру вішаю, так? Дивіться, що маємо. Значить, так, що нам потрібно? Поставив на паралельку таку, так, бо там воно, та стрілка дружить, воно фрезероване грубо, так. І крутимо. Ага, отако, дивіться, от. Бачите. Нуль, і крутимо поперечкою. Бачите, воно йде. І виставився, там яка сотка. Нам воно нічого не грає ніякої ролі. Так. І що в нас є по повздовжньому? Так, трошки вниз. Так, 0. Ну, повздовжнє нас не сильно там цікавить. О, в нас і повздовжнє. Класно, 3 сотки.
Все, рівненько виставились. І в такому положенні перпендикулярність в нас збережена. А перпендикулярність вона тут була, того, що воно проточувалося за одну установку, і бік, і оте. Тому перпендикулярність тут в нас зберігалася, і ми її зберегли зараз. А навіть якщо вона трошечки і буде втрачена, це нам не страшно, тому що це парна деталь, вона буде працювати тільки в парі. І після того, як ми проточимо все, ми підберемо одну сторону за одну установку відносно верха і відносно того. Зараз будемо виставляти ходи. Так, для того, щоб не витрачати багато лишнього часу, поставимо хід мінімальний, тільки з виходом різця. Так, включаємо. Поперечка. Так, трошки забагато, значить, цього ще подаємо туди. Цього нам мало. Відводимо. І подвигаємо ще. Ну-ка. Вийшло на третинку камня всього. І тут вийшло на третинку камня. Значить, роздвигаємо і ту сантиметр туди, і цю сантиметр на себе. Ану. Камінь вийшов. Камінь вийшов. Воно не обов'язково, бо камінь правиться, але так по-хорошому, по правилах, знаєте, по правилах хорошого тону, як то говориться. І повздовжня подача регулюється ось так. Ну, принаймні на моєму станку. Так, включаємо її і поїхали. Ця сторона добре, а сюди трошечки додамо. От і все. Так, вручну підвожу до найвищої точки. Так. Фактично торкається вершинки. І тепер запускаємо камінь. Так, емульсія. І легеньким поворотом ручки включили подачу і подаю вручну до торкання. Зараз почуємо його. О, я почув. Там висока вершина, мені було щось ліньки її збивати болгаркою. Тут вам видно, вона блищить там. Ось, бачите, торкається. От в певний момент, от відблиск. Подаємо і зрізаємо.
Так, вже бере дві сторони в мене. Включаю автоподачу і додаю собі по дві соточки. Я ніколи не беру великий зйом зараз, щоб все-таки то є сварка, вона може бути таке в'язке і наволокти на камінь, прийдеться камінь правити. А так, лучше трошки довше, але наверняка. Так, я чую, що вже дійшло до самого тіла, тому збиваю на нуль собі так, щоб я засік який зйом. І зазвичай я знімаю 25 сотих приблизно. Чого? В мене тоді в діаметрі на пів міліметра зменшується середній той отвір під підшипники. Мені хватає його розточити. Але в даному випадку, коли в мене він був в розмір, я маю на увазі, знімаю зазвичай з беушної опори, мені буде достатньо навіть десятку зняти без питань. 10-15 сотих на мінус роблю, воно зіжметься і потім з запасом проточимо з натягом. Одним словом, прошліфував. Така гарненька зеркальна поверхня після шліфовки. І на сьогодні ще залишився один невеличкий експеримент, який я збираюсь зараз провести. Трошки підніму шпиндельну бабку. А експеримент буде невеличкий на викривлення. Поставив індикатора. Підведемо давайте до нуля. Нуля на соточному індикаторі. Ну, нас в питаннях мотоконструкції і постройки двигунів не цікавлять величини менші, як 1 сота. Бачите. Тому ставити точнішого нема смисла. Бачите, воно в нуль просто. Ну, тут набігає півсотки в мінус, бо заходить цей, але якщо верну, то воно скрізь в нуль, бачите, йде. В такому положенні ми залишаємо ці деталі, я їх не знімаю, я їх не чіпаю, бо вже пізно, я вже йду відпочивати. А завтра зранку я прийду, неважливо, яку роботу я буду робити, я зніму початок відео і прокатаю, і ми подивимось, чи по всій довжині. Я навіть зараз передвину ось сюди на ці роги, на саму середину. Так от посередині поставив. І у нас стрілочка стоїть як вкопана. Бачите?
Ну, воно падає просто і через те там стає не в нуль. А завтра, коли прийду, подивлюся, чи нема якого прогиба. Бо кажу, часто я зустрічав такі речі, що після шліфовки теж виникає прогиб. Воно нам не критично, тому що шліфовка — це операція набагато більш точна, ніж фрезеровка. А на заводі воно все фрезерувалося. Це чисто для розуміння свойств матеріалу. Тому на сьогодні, мої друзі, роботу я вважаю призупиненою, призакінченою, а завтра будемо доводити те діло вже до пуття. Нема чого спішити з цим, краще зробити якісно, в шию нас ніхто не гонить. Я радий був вас всіх бачити. Бувайте!